У Коломиї по вулиці Січових Стрільців біля меморіального комплексу воїнам Афганістану комунальники зрізали 7 каштанів. На місці дерев незабаром планують обладнати автобусну зупинку. Такі дії місцевої влади обурили голову спілки ветеранів Афганістану Йосипа Тодорєва, адже, на його думку, знищено архітектурний ансамбль комплексу.
Серце болить. Панораму пам'ятника вже знищено. Я не знаю, хто буде відповідати за ці дерева, тому що дозволів офіційних на зрізку, то, що документи є на реконструкцію, а на зрізку немає. Це цінна порода декоративного дерева зрізана.
Як депутат Коломийської міської ради Йосип Тодорів виступив на засіданні чергової сесії і вимагав відставки чиновників, причетних до нищення дерев. Натомість міський голова Ігор Слюзар запевнив, що всі роботи проводяться законно. Році.
І не міський голова вирішував, а проект, який був зроблений у 2007 чи 2008 році. Згідно проекту, будівельна фірма виконує роботу.
Наразі сторони до порозуміння так і не дійшли, а голова ветеранської організації виступає проти обладнання автобусної зупинки біля меморіального комплексу, а міська влада відступати від наміченого плану не збирається. Конфлікт триває.